Якщо говорити про kmbs, то перші дві літери важливіші, ніж останні дві. Ви це відчуєте. Ви говорите, що ви прийшли сюди за оточенням. Це середовище дивним чином має коріння з часів, яким трошки більше 400 років. Тут щось намолено, тут щось відбувається, і тут талановитими людьми свого часу була започаткована школа, яка створювала людей, спроможних до такого типу дій, які змінили простір навколо Києва в тисячах кілометрів. І києво-могилянськість – це якраз доведений тип спроможності, який так чи інакше дивним чином проростає і в сьогоднішніх рішеннях, які формуються теж на цьому поверсі. І це, я сподіваюся, ви для себе відкриєте, у вас є якісь відчуття, що щось тут відбувається, але ви відчуєте, побачите, що тут ті ідеї і ті настрої, і способи реалізації, вони тут з'являються. kmbs нагадує гору, на яку ми піднімаємося, щоб подивитись на весь світ десь з якоїсь іншої точки, в тому числі і на себе в тому світі. І це той такий острівець, мені здається, де абсолютно нормально приходити, переключатись, відчути плече інших таких же людей, те, що я казав, подивитись, зарядитись і піти назад.
Вирішив навчатися саме зараз, бо коли, якщо не зараз? Зараз точиться війна, і наша задача посилюватися по можливості в усіх напрямках. І в військовому нам потрібно підтримувати наших військових і Сили оборони України. І якщо ми не на фронті, то нам треба посилювати нас особисто. Тому навчання – це мій супротив проти ворога і мій вклад в майбутнє України.
Я вважаю, що найкраще, що ти можеш зараз зробити, це навчатися заради майбутнього нашої країни. Я працюю в телевізійному бізнесі, він переживає зараз насправді тектонічні зміни. Я вважаю, що від кожного з нас залежить, яким буде Україна в майбутньому. Саме тому я прийшов навчатися сюди, для того, щоб в подальшому збирати навколо себе однодумців і виготовляти проекти, які будуть мати місію.
Моє очікування від навчання – це таке, напевно, підняття якихось екзистенційних бізнес і особистих питань для того, щоб переосмислити базу І на цій базі потім наново будувати щось нове. Це про спільноту, це про відчуття надійного плеча поруч, тому що, звичайно, ми живемо в турбулентні часи, і коли класна, потужна спільнота підсилює тебе, і ти відчуваєш її силу, це надихає тебе також створювати ще більше. Загалом, навіть за перший день вже все справджується, тож я впевнена, що це буде класна пригода, яка призведе до нових якісних результатів в особистому зростанні і, відповідно, в зростанні тих проектах, в яких я залучена.
Цього разу немає очікувань, бо я вже проходив декілька різних навчань в школі kmbs, і тепер я просто прийшов насолодитися цим процесом.